Добрий день! На минулому уроці ми з вами розглянули, як утворюється загальне запитання і коротка відповідь на загальне запитання. У нас урок десять, Lesson ten, і е, читаємо урок. Розберемо деякі правила також. Has she a doll? Yes, she has. Have you a rabbit? No, I have not. Count from one to ten. Порахуємо from, from one to ten. Порахуємо до одного, від одного до десяти. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Count the rabbits. one, two. І е, нагадую вам, коли ми прохаємо когось щось зробити, першим іде дієслово. І так як ми дивилися в словах інфінітив з часткою to, але в проханні частку to ми не вживаємо і, і починаємо речення з дієслова count the rabbits. <clears throat> Rabbits – множина, тому що порахуй, звичайно, множина, і перед нею стоїть артикль the, тому що ми маємо на увазі якісь конкретні речі, які нам треба перерахувати. Далі. Count the chickens. One, two, three. This girl has three rabbits. She has five chickens. Has this girl a kitten? Yes, she has. Тут у нас вже йде загальне запитання. Has стоїть перед підметом, ми пам'ятаємо вже, і у відповіді ми даємо yes, she has. Займенник і дієслово. Обов'язково перекладаємо одним словом, ми пам'ятаємо це. Has this girl a vase? Yes, she has. Has she a dog? Yes, she has. Has she a hat? Yes, she has. Has she a snake? No, she has not. Has she a frog? No, she has not. Has she a bat? No, she has not. І нагадую вам, коли у нас підмет виражений займенником she і е, іменником жіночого роду, у нас у відповіді короткій буде стояти займенник she, тому що нам треба іменник змінити на займенник.
That boy has two squirrels. He has one fox too. Too в кінці з двома O, too перекладається також. Нагадую. He has nine rabbits. He has four bats. І далі загальні запитання, коли у нас третя особа чоловічого роду. Has that boy a wolf? No, he has not. Has he a gun? No, he, he has not. Has he a pistol? No, he has not. Has he a stick? Yes, he has. Has he a ball? Yes, he has. І нагадую, знов таки, якщо у нас підмет виражений е, іменником чоловічого роду, то ми змінюємо у відповіді іменник на займенник he. І далі. You have one hen and eight chickens. You have nine rabbits too. Have you a bat? Yes, I have. Have you a stick? No, I have not. Catch that rabbit. That's... Вибачте, перше речення на цій сторінці. Have you a hat? Погано видно. Yes, I have. Дякую. До побачення.